Я буду захищати гідність України. Я президент, я гарант Конституції. Це Володимир Зеленський у своєму виступі. І, з-поміж іншого, він сказав: я поважаю Трампа за те, що він шукає миру. Але ви не повинні говорити, що Україна почала цю війну. Я вважаю, що нашим людям боляче це чути. Я думаю, що у нас будуть більш плідні зустрічі з президентом Трампом. Росіяни завжди хотіли і хочуть знищення Штатів. Україна отримала від США зброї та іншої допомоги у сфері безпеки на суму близько 105 мільярдів доларів. Знаєте, я хотів би проаналізувати всі тези, які ми з вами чуємо, адже колись Володимир Олександрович обирався на фоні тези «кожен президент». Кожен президент. І так, я президент, я гарант Конституції. Це так. Але згідно тієї ж Конституції, кожна людина, кожен громадянин України є елементом суверенності влади. Тобто громадяни теж мають стосунок до Конституції, тому що саме громадяни дають владу чиновникам. І якщо щось іде не так, то громадяни повинні говорити і обговорювати ті питання, ті проблеми, які, можливо, не можна вирішити в даному конкретному часі. Я поважаю Трампа за те, що він шукає миру. У мене таке відчуття останнім часом на фоні тих подій трагічних, які відбулися в Харкові, в Києві, в Одесі, в інших містах. Ми от буквально годину тому були біля місця, де сьогодні загинуло 12 людей у Києві. І там іще ведуться демонтажі, і, можливо, ще когось знайдуть. Буквально 2 години тому, як знайшли двох дітей. І коли ми говоримо про те, що хтось шукає миру, то це потрібно не просто поважати, не просто інколи прохолодно говорити, да, ми поважаємо, що він там шукає миру. Потрібно дякувати цій людині, що він шукає миру. Бо це не просто людина, яка шукає миру. Я теж шукаю миру. Я шукаю миру з 2022 року. Від моєї тези до Боріса Джонсона. Борис, для чого ти приїхав? Чому ти приїхав? Тоді українці шалено реагували на мою тезу, бо впевнені були, що Борис Джонсон привіз нам перемогу кордонів 91-го року. А потім стало зрозуміло, що Борис Джонсон привіз нам впевненість, запевнити чиновників в тому, що потрібно воювати, а не вести дипломатію.
Чи виправдався цей шлях, це не мені судити, це вам судити. Так ось я, наприклад, шукаю миру з 2022 року. Я шукаю миру з 2015 року. Але я не повновладний, не повноважний. А Трамп має силу. І якщо Трамп сьогодні шукає миру, то треба йому подякувати і триматись біля нього. Ну, мені так здається. Бо сьогодні ніхто не може вгамувати Путіна. Ніхто. Збройні сили України можуть чинити спротив, але ви бачили сьогодні обстріли Києва. У мене немає повного розуміння, чи достатньо у нас ППО для того, щоб захистити навіть столицю. Адже деякі прильоти були просто як прильоти. І ми це на відео з вами бачили. Відео є повно в інтернеті. Але ви не повинні говорити, що Україна почала цю війну. Можливо, я щось пропустив, але я не почув від Трампа, що ми розпочали цю війну. Трамп говорив, що ми не змогли справитись з ситуацією. Ми, мається на увазі Байден і влада України, який пообіцяв Байден і Борис Джонсон. Ну, з цим важко сперечатися, що Байден не зміг модерувати цю війну. Байден не дав Україні достатньої кількості зброї. Я вибачаюсь, але ми на тих же майже рубежах, які закінчились при Байдені. Ні плюс, ні мінус. Не можна сказати, що ми десь суттєво відкотилися або суттєво дуже наступали при Байдені, а при Трампі от зовсім не так. Наступний момент пов'язаний з тим, що Трамп зазначив, що дійсно Байден не справився. Байден міг взяти Україну до НАТО, але не зробив цього. Байден міг не вішати на Україну 110-відсотковий кредит валового внутрішнього продукту. Ми з вами винні вже 110% від того, що ми заробляємо за рік. Більше, більше ніж нашого заробітку за рік. Уявляєте собі? Ми вже винні. Отак ми воювали в кредит. Далі. Я вважаю, що нашим людям це боляче чути. Ну, у людей ніхто не запитує. І я ще раз повторю, я не чув тези, щоб Трамп звинувачував, що ми почали війну. Людям боляче чути удари балістики, від якої люди не можуть бути захищеними. От сьогодні біля нас там за 100 метрів, чи то за 150 був чи то падіння, чи то приліт, чи то збиття, не знаю чого. Але було відчуття, що це останні хвилини. Це було страшно. Це було страшно, коли ти спускаєшся вниз, дивишся, які дітки маленькі там, люди котиків виносять, там, собачок. І ти не знаєш, що буде. Потім дрони тебе атакують. Оце дійсно людям боляче і це чути, і це дивитись, і жити в цьому. Тому про це також потрібно пам'ятати. Наступне, я думаю, що у нас будуть більш плідні дискусії з президентом Трампом. У нас не дуже є часу для плідних дискусій, тому що Трамп вже сказав, якщо я не зможу, якщо я бачу, що війна не закінчується, я не можу ні з ким домовитись, а Трамп вже сказав, з ким він не може домовитись.
Трамп вчора озвучив, що найважче мені домовитися саме з Україною, саме з Володимиром Зеленським, якщо точніше. То якщо і поки ми будемо шукати з Трампом якихось інших плідних дискусій, загине ще 10 людей, ще 12, ще 15, ще 40, ще 140. І проблема в тому, що ми не набагато просунемось в розмовах з Трампом. Тому що, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, тому що Трамп не зупиняє війну. Трамп не може перестати стріляти. Як там було в 2019 році, потрібно просто перестати стріляти. Ну так це актуально станом на сьогодні. Так от Трамп не стріляє по Україні. Стріляє Путін. І Трамп домовляється з Путіним. Що толку говорити з Трампом, якщо Трамп не може більше натиснути на Путіна, ніж це вже зроблено? Скажіть, будь ласка, а хто міг зробити більше в тиску на Путіна, ніж це зробив сьогодні Трамп? Путін відступився від тих 4 областей, про які він мріяв. Путін вже не говорить про денацифікацію, про демілітаризацію. Путін не говорить про те, що віддайте йому те, що він не доокупував. Нібито, ну, за планом Трампа, Путін має вийти з Харківської області. Що ще може витиснути Трамп з Путіна? Що ще? Ну не піде поки що Путін з Криму. Ну не піде. Ну що ми можемо ще у Трампа вимагати? Що? Трамп вже сказав, ні, то я вийду з перемовин. І воюйте самі, без мене. Наступне. Росіяни завжди хотіли і хочуть знищення Сполучених Штатів Америки. Оце я думаю, що Сполучені Штати Америки точно розберуться самі з Російською Федерацією, хто там кого хотів знищити. І така теза, ну, я не думаю, що вона буде переконувати Трампа якось допомагати Україні. Ми вже Європу налякали тим, що ми щит Європи, і після нас росіяни підуть на Європу. І Європа вже не хоче допомагати нам. Сьогодні, після оцих ударів, які сталися, британці, такі наші друзі, такі наші брати, прям в доску наші, прям ми до них побігли одразу, як з Трампом не вийшло, і вони нам обіцяли всього. Так сьогодні вже британці сказали, що ні-ні-ні, дуже ризиковано, ми не будемо відправляти свій контингент миротворчий до України, дуже ризиковано. А людям, які сьогодні загинули в старій будівлі, ми були там, там запах старої будівлі, їх не повернути. Для них не дуже ризиковано. Ми не зупиняємо війну, ми не хочемо зупинити війну, ми не можемо зупинити війну. Я не знаю ще як, що ми можемо Трампа видавити, щоб війна зупинилась. Ми самі не можемо її зупинити. Не можемо. У нас немає можливостей. І нам ніхто ці можливості не дає. Навіть Британія, яка така наш великий партнер. Де там Борис Джонсон? Як там в Лондоні сьогодні? Тихо було?
Україна отримала від США зброї та іншої допомоги в сфері безпеки на суму близько 105 мільярдів доларів. Це та ж дискусія про те, що не 300 мільярдів нам дали, а менше. 105, 205. Яка різниця? Яка різниця, коли ми офіційно визнаємо, що ми маємо борг в один ВВП України? Яка різниця? 105, 205. Яка різниця, коли триває війна? Я не президент України поки що. Я не гарант України, не гарант Конституції поки що. Але я знаю, що в таких складних ситуаціях дійсно президент не може піти на ті кроки, які від нього вимагають. Наприклад, де юре, тобто підписати відторгнення Криму. Але вже вчора прес-секретар Білого дому сказала, що ніхто не вимагає визнати Крим російським. Ніхто не вимагає. Це не та історія. Ніхто. Де-факто Путін і так окупував територію. Ми це знаємо. Витіснити його неможливо. Трамп не збирається нам давати необхідної кількості зброї для того, щоб це зробити. У нас, напевно, немає достатньої кількості мобілізаційного ресурсу. І Байден нам теж не давав зброї. Давайте будемо відвертими. Тоді виникає питання, а що робити в цій ситуації? З одного боку, Конституція не дозволяє нам дещо вчинити з де-факто територіями, а з іншого боку, Конституція не дозволяє піддавати небезпеці громадян України. Що робити гаранту Конституції? Коли в Конституції є обов'язок гаранта зберігати життя людей, і з іншого боку, обов'язок зберігати суверенність, незалежність і територіальну цілісність України. Що робити в цій ситуації? Рішення непросте. Я знаю. Я розумію. Але, напевно, настав час приймати непрості рішення. І якщо президент не може взяти на себе цю відповідальність, а це правильно, що він сам одноосібно, ми ж не в диктатурі живемо, не може взяти на себе цю відповідальність, то давайте запитаємо у людей. А як інакше? Як інакше? Адже згідно Конституції, народ України є сувереном, і саме ми носії влади в Україні. Якщо президент таке рішення прийняти не може, і, повторюю, це правильно, це нормально, то потрібно запитати в людей, яку норму Конституції в цих умовах потрібно поставити в пріоритет.
Напишіть вашу думку, як ви думаєте, яка норма сьогодні має бути в пріоритеті. Давайте допоможемо гаранту Конституції, президенту України прийняти рішення, яке відповідає думкам українського народу, більшості українського народу.